Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. тринадцятого вересня о двадцять третій двадцять вісім трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Соборної та Хлібної. По інформації слідства, сорокаоднорічний кермувальник автомобіля «Рено» допустив наїзд на пішохода, яка перетинала проїжджу частину по розмітці нерегульованого пішохідного переходу. Внаслідок аварії шістдесятидвохрічна жінка отримала ушкодження та була госпіталізована. У водія відібрано зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Легковик поміщено на арешт майданчик. По даному факту відкрито кримінальне провадження. Слідчі встановлять усі деталі та обставини цієї аварії. Близько опівночі п'ятнадцятого вересня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Соборній. Водій автомобіля Б М В не впорався із керуванням і здійснив зіткнення із припаркованим автомобілем «Кіа». На щастя, обійшлося без постраждалих. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, кермувальник Б М В отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько сімнадцятої тридцять п'ятнадцятого вересня трапилась автопригода на перехресті вулиць Андрія Первозваного та шістсотріччя. Там відбулося зіткнення між автомобілями «Кіа» та «Опель». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. До місця події було викликано наряд поліції. Зрештою стало відомо. Учасники Д Т П вирішили усе шляхом складання європротоколу. Вранці шістнадцятого вересня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на розі вулиць Данила Нечая та Дубовецької. Водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Фольксваген», який рухався йому назустріч. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, склали на водія «Рено» адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Об одинадцятій тридцять вісім шістнадцятого вересня на вулиці Пирогова трапилась дорожньо-транспортна пригода. Аварія відбулася за участю автомобілів марок «Tesla» та «Peugeot». Оперативно до місця події прибули правоохоронці та медики. Внаслідок зіткнення водій «Peugeot» отримав тілесні ушкодження, тож його госпіталізували до медичного закладу. Наразі проводяться першочергові слідчі дії для встановлення усіх обставин цієї автопригоди.
Переходимо до інформації від муніципальної варти. В ході контролю за станом благоустрою нашого міста інспектори виявили факти незаконного зливу побутових відходів з приватних будинків в ливневу каналізацію, яка призначена лише для дощової води. Під час перевірок з'ясувалося, що мешканці підключили свої пральні машини та інші побутові прилади до ливневих труб. Такі дії призводять до засмічення системи і шкодять навколишньому середовищу. На всіх порушників було складено адміністративні протоколи і їм загрожують штрафи. Муніципальна варта закликає громадян дотримуватись правил благоустрою та не допускати таких порушень. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.